Пентагон відновлює постачання зброї в Україну за вказівкою Дональда Трампа. У заяві головного речника відомства Шона Парнела на сайті Міноборони США йдеться про надсилання додаткової військової допомоги Україні. Дослівно, це оборонна зброя, щоб українці могли захищати себе, поки США працюють над забезпеченням міцного миру та припиненням вбивств. Кінець цитати. Поліція Києва розшукує стрілка, який близько сьомої ранку підійшов до припаркованого на вулиці авто та вистрелив у чоловіка, котрий перебував у салоні. Від отриманого вогнепального поранення потерпілий загинув. Це сорокавосьмирічний місцевий мешканець, власник шиномонтажу. Поліція встановлює мотиви злочину. За скоєння умисного вбивства стрілку загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. На херсонців продовжують полювати ворожі дрони. Окупанти зумисно вишукують живі цілі і спрямовують безпілотники на мирних мешканців. Від ранку через такі ворожі атаки у різних районах міста дістали поранення п'ятеро людей. А близько першої ночі російські війська з тимчасово окупованого лівобережжя вдарили по житлових кварталах Корабельного району. Пошкоджено багато приватних будинків, дорога, контактні мережі, мінно-вибухову травму та уламкове поранення дістав чоловік. На Донеччині внаслідок російського авіаудару по селищу Олексієво-Дружківка Краматорського району загинули чоловік та жінка. Їхні тіла вилучили рятувальники з-під завалів ущент зруйнованого приватного будинка. Окрім цих жертв російської атаки, за добу на Донеччині ще троє загиблих і десятеро поранених. Поліція зафіксувала понад три тисячі обстрілів уздовж лінії фронту та по житловому сектору. В ем ве ес закликають жителів регіону не зволікати з евакуацією. До трьох зросла кількість жертв російської атаки четвертого липня у столиці. Ще один потерпілий помер в лікарні, повідомив очільник ка ем ве а. Загалом, внаслідок комбінованої атаки на Київ у ніч на четверте липня зазнали поранень тридцять дві людини. Тіло одного загиблого знайшли того ж дня під завалами, а п'ятого липня від тяжких травм у лікарні помер двадцятип'ятирічний хлопець. Афера на будівництві житла для військових. Нацполіція ліквідувала групу шахраїв, які виманили у забудовника понад два мільйони доларів. Двоє адвокатів з Тернопільщини та їхній спільник запропонували знайомому організувати виділення під новобудову землі, що перебувала у користуванні військової частини. Певну кількість квартир у новобудові обіцяли передати родинам військовослужбовців. Однак документи на земельну ділянку так і не оформили, а гроші витратили на придбання дорогих автівок та елітних садиб. Фігурантам оголосили підозру, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Молодиків, які розмахували у центрі Києва нацистською символікою, затримали. Ними виявилися іноземці. двадцятисемирічний громадянин іншої країни розгорнув на Печерську прапор зі свастикою. Як з'ясували поліцейські, того дня він перебував разом зі своїм двадцятип'ятирічним товаришем, також іноземцем, одягненим у футболку зі свастикою. Обидвох затримали. Під час обшуку знайшли одяг, прапор і нарукавний шеврон з елементами символіки нацистського режиму. Чоловікам загрожує до п'яти років тюрми.
Рятувальники долають наслідки вчорашньої негоди. Шквальний вітер накоїв лиха у західних областях країни. Сотні пошкоджених дахів, зірвані покрівлі, повалені дерева, знеструмлені села на Львівщині, Волині, Закарпатті, Буковині, Прикарпатті, а також у Вінницькій, Тернопільській та Рівненській областях. Через нічну негоду зупинили рух потягів із сусідніх Угорщини та Словаччини. Низка поїздів у напрямку столиці рухались із затримкою від двох до семи годин. Укрзалізниця запустила перший безбар'єрний вагон для людей на колісних кріслах. Він містить чотири збільшені купе, кожне з яких розраховане на двох пасажирів з інвалідністю та двох супровідників. Вагон має електропідйомник з навантаженням до трьохсот кілограмів, ширші двері та коридор для вільного пересування на візку, навігацію шрифтом Брайля, контрастне маркування, вбиральню з душем, кнопку СОС, тримач для милиць, сповивальний столик і дитяче крісло з ременями. Інклюзивний вагон наразі експериментальний, він доступний за запитом на сайті перевізника. Уряд дозволив дистанційно обстежувати зруйноване житло задля отримання компенсації в рамках програми «єВідновлення». Йдеться про ситуації, коли комісії не можуть виїхати на фіксацію та обстеження руйнувань через безпекову ситуацію. Тепер можна використовувати супутникові знімки, матеріали зйомки з дронів, фото і відео зняті власником житла, а також додаткові підтвердження, акти Де Ес Ен Ес, поліції, свідчення очевидців. У разі успішного впровадження механізм масштабують на інші території, зокрема і на тимчасово окуповані. Нацбанк випустив нову пам'ятну монету із серії «Збройні сили України». Вона присвячена дрону-бомберу «Вампір» і третій річниці його першого польоту. На аверсі зображено понівечену поверхню землі з кратерами від вибухів, а на реверсі – гексакоптер «Вампір». Номінал монети п'ять гривень, тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук. Від сьогодні її можна вільно придбати в інтернет-магазині нумізматичної продукції Нацбанку.